Доволі цікаве питання нас озвучили в коментарях. В чому мінус 12 швидкісної трансмісії на прикладі нашого скоту. В порівнянні з 2х9 трансмісією у 1х12 буде трошки менший діапазон та покриття каденсу, але вона буде значно легша. Її діапазон насправді більше, ніж чим вистачає, тому що тут діапазон досягається завдяки двом зірочкам спереду. Це не дуже зручно, дуже складно буде підібрати ідеальну передачу. Тут у вас 12 швидкостей, все дуже просто регулюється. Варіант 2х9 буде набагато важче, тому що тут іде передній перемикач, його манетка, дві зірочки спереду. І зазвичай шатуни такі йдуть трошки важче, ніж одношвидкісні шатуни. Стосовно мінусів саме 1.12, без навіть порівнянь, вона доволі дорога. 1х12 це зазвичай вже такі high-end трансмісії, ось, наприклад, SRAM NX або там якийсь гарний Deore. Також вона буде трошки менш ізносостійка, тому що ланцюжок вужчий, зірочки задні вужчі, і ремонтопригодність таких запчастин буде трошки складніше, тому що вони дорожчі, знову ж таки. Також не будь-який барабан прийме таку касету.